La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку! Вітаю вас на занятті з художньої літератури. Малята, до нас у гості знову завітала маленька україночка Марічка. Подивіться на неї. У що вона вдягнута? Як називається цей одяг? Так, це вишиванка. А чим відрізняється одяг Марічки від сучасного оленчиного одягу? Він більш святковий, так, яскравий. Погляньте, який цікавий альбом нам принесла Марічка. Українське народне декоративно-прикладне мистецтво. Сюди входить і національний український посуд, ось він який, і художнє плетіння. Бачите, які вироби чудові. І народні іграшки. Вони можуть бути із соломи, із глини, із мукосольки, і національний український одяг. Чоловічий, жіночий. Бачите? Вишиванки, віночок, шаровари. А вишиванки які різні, красиві. Все це належить до народно-прикладного мистецтва України. Послухайте вірш. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка.
Сподобався вам віршик? Для кого вишивають вишиваночку? Так, для хлопчика Іваночка. А яким узором вишивають? Вишеньками, так. Що готується для Іванка? Подарунок. Так, молодці. Давайте разом ще раз повторимо віршик. Повторюйте за мною. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Запам'ятали трошки? Молодці. Назвіть ці предмети одягу. Що це? Вишиванка, шаровари, фартушок, спідниця, віночок. Вірно, молодці. Молодці, малята. До нової зустрічі!